Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми з лялечкою Оксаночкою познайомимо вас з правилами дорожнього руху. А зараз послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, про що в ній йдеться. Слухайте уважно. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Про що це йдеться? Відгадали, дітки? Так, це світлофор, який має три кольори. Ось ще одна загадка. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, дітки, відгадає? Це світлофор, який має три кольори. Давайте ми тепер повторимо, які кольори є у світлофора. У світлофора є червоний колір, жовтий і зелений. Червоний, жовтий, зелений. Червоний колір, він завжди зверху. Посередині жовтий колір, а знизу завжди зелений колір. А для чого потрібні ці кольори? Ось розгляньте, будь ласка, уважно оцю картинку, цей стенд. Коли горить червоне світло, то рух заборонено. Ось бачите, світлофор зупиняє ведмедика, щоб він не переходив на червоне світло, тому що це небезпечно. А коли вмикається жовте світло, всі повинні бути уважними і приготуватися, бо скоро ввімкнеться зелене світло. І от коли вмикається зелене світло, то на зелене світло можна переходити дорогу. Бачите, от як свинка вже переходить дорогу, тому що вмикнувся зелений колір світлофору. Зелений. Запам'ятайте, дітки, що переходити дорогу слід по зебрі. Це білі такі смужки, які намальовані на дорозі. Ви їх бачили неодноразово. І ні в якому разі, дітки, не можна гратися на дорозі, як зайчики граються, бачите? Не можна цього робити, бо це небезпечно. А ще, дітки, нам на дорозі часто трапляються дорожні знаки. Ви деякі з них, напевне, бачили. Ось вони, ось такі.
Червоні бувають, сині. Це дорожні знаки. Вони теж допомагають регулювати рух і транспорту, і пішоходів. А що таке транспорт? Це машини, які їздять по вулиці. А пішоходи – це ми з вами. Ми ходимо пішки ніжками. От ми називаємося пішоходи. І от щоб регулювати наш рух, використовують світлофор і дорожні знаки. Ось такі. Отже, дітки, я думаю, що ви зрозуміли, що дотримання правил дорожнього руху може вберегти вам життя. Тому, якщо ви переходите дорогу, то обов'язково її потрібно переходити тільки на зелене світло і тримаючи когось з дорослих за руку. Ну що ж, дітки, нам час вже прощатися. На все добре!